Привіт, дівчата і хлопці! І сьогодні у нас буде доволі велика розпаковка, тому що ми відкриємо цілих вісім коней в розмірі Traditional. І це не звичайні коні, а спешл ран з Breyerfest дві тисячі двадцять п'ять, який пройшов зовсім нещодавно. І сьогодні ми їх всіх відкриємо. А ще в цьому році Breyer відзначає своє сімдесятип'ятиріччя. Тому в цьому році велика кількість варіацій майже у кожної моделі, що доволі цікаво, хоча я як не дуже великий любитель варіацій, тому що іноді оригінальна версія моделі, яка представлена, подобається тобі набагато більше, ніж її варіація. І у багатьох коней саме так. Тому я їх купила всіх з рук, а не напряму, тому що, чесно, я не дуже люблю грати в цю рулетку. Але хоча, якщо брати напряму від Breyer, то в тебе є шанс отримати якусь дуже-дуже рідкісну варіацію за ціною звичайної моделі. Але, як я і сказала, я таке не дуже люблю, хоча і воно, знаєте, звучить азартно, але іноді краще хоча б отримати те, що ти бачив на картинці і за що ти точно заплатив гроші. Тож, давайте почнемо нарешті їх відкривати, і я буду це робити в рандомному порядку, тому що у них всіх однакові якби пакети, і єдине, що це оця наліпка, яка відрізняє їх один від одного, і тут на ній написано, що це за модель. Не зважайте на мій палець, я просто його трошки вспорола напередодні. Тож, давайте почнемо з першого, і це Seize the Day Surprise. Ми відразу почнемо з сюрпризу. Якщо хтось не знає, то сюрприз – це один з дев'яти спешл ранів. Коли ти його купляєш, то ти не знаєш ні який це mold, ні яка це масть, тому що це, по суті, є сюрприз. Це завжди один якийсь рандомний mold, на якому Breyer роблять як мінімум там десь шість-сім варіацій масті. Це може бути, наприклад, одна масть, але вона представлена і в матовому варіанті, і в глянцевому варіанті, наприклад. Глянці, до речі, ціняться набагато більше, ну, в більшості випадків. Але є такі моделі, які існують тільки у матовому фініші або тільки у глянцевому фініші. То ті вони ціняться не прям так високо, як інші, які поділені. Але зараз ми дізнаємося, <laughs> який взагалі варіант цієї моделі нам випав, бо в мене цих сюрпризів декілька сьогодні. В цьому році у нас сюрприз – це mold Тотіласа. Я гадаю, більшість з вас його любить. А, до речі, забула сказати, Seize the Day, це перекладається як «живий сьогоднішнім днем». У нас тут у всіх <laughs> в цьому році дуже мотивуючі назви. Якщо я не помиляюсь, то вони названі всі в честь пісень, чи майже всі, як і у минулому році. Але я, чесно, не шукала ще ці пісні, просто так, ви знаєте, чула, можете пошукати, коли вам буде час. Тож, хто ж перший? Яка варіація масті?
І це у нас такий плямистий соловий. Так, вже знайома вам упаковка. Її буде дуже багато сьогодні, я навіть не знаю, куди їх складати. І ось такий, і він глянцевий, до речі. Дуже гарно мені їх упакували, але єдиний мінус, що буде, напевно, довго, хоча, може, і не довго розпаковувати. І ось він. Дивіться, який красунчик. Це він? Так, це він. Це жеребець, вони всі жеребці. Подивіться, який він гарний. Давайте приберемо всю упаковку, щоб ви могли його гарно бачити. Ну і мотлоху сьогодні буде. І дивіться на нього. Ось такий красунчик. Мені дуже прям подобається цей соловий колір. Він такий, знаєте, одночасно і ніжний, і яскравий. Вони дуже гарно підібрали його. Давайте подивимося на його мордочку. Дуже гарні. В нього, здається, карі очі, так. Ось. Такий носик з такими маленькими цяточками. І він ніби посміхається <laughs> навіть. І у нього на пузику, ой, ні, іншою стороною написано Breyerfest дві тисячі двадцять п'ятий рік. І воно таке золотаве трошки. Погано трохи видно, коли нахиляєш, то його <laughs> майже навіть не спостерігається. Ось такий гарненький коник у нас. Він у нас не останній, тому е, давайте його вже, е, напевно, поставимо. Не знаю, куди всіх цих коней дівати. Дуже жарко. Не знаю, такі дні почалися. Прям дуже жаркі. А ще вони дуже тхнуть пластиком. Я реально не знаю навіть, куди їх ставити. Давайте от сюди. Отож, наступний спешл ран. У мене буде все ліжко тут зайняте двохярусне цим спешл раном. Отож, і хто це в нас? Це у нас To the Ties That Bind Us. Це перекладається як, ну, назад до речей, які нас об'єднують. Якось так. І це в нас Silver. Mold Silver. І це Silver Silver. Ви зараз зрозумієте, до чого я, тому що це в оригіналі а, блакитний кінь а, з силуетами коней, ну, різних моделей коней від Breyer на дубці. Але в нього ще є варіація золота і є срібна. Не знаю, він поміщається в камеру чи ні? Так, поміщається, слава Богу. Ось, і це в нас срібна його варіація. Він дуже красивий, реально. У мене ще немає ні одного молду Сільвера, але цей, він прям, він дуже класний. Я не знаю. От я не дуже люблю, коли коней фарбують у срібний, бо він трохи так, знаєте, дешево виглядає. Але цей, він неймовірно гарний. Дивіться, до речі, на цих коників. Це такий самий паттерн, як і у блакитного, але просто На срібному. Вони, до речі, дуже чіткі, що мені подобається. Бо у звичайних моделей, можливо, ви їх бачили, ну, типу, regular run и, ну, хоча вони лімітки, типу, але я б так не сказала, то в них дуже змазані оці всі малюнки, а тут ніби чіткі. І мені подобається цей пластик, він виглядає як напівпрозорий чи що. Чи в мене просто галюцинації. Ось такий у нас Silver. Я називаю його Silver-Silver, тому що він буквально називається mold його Silver, і колір у нього також срібний. Мені не дуже, до речі, подобається, що у нього очі, здається, просто чорні. Було б прикольно, якщо б вони їх зробили якимись, не знаю, блакитними чи що. Але тим не менш, він дуже гарний так. Тут, до речі, немає... А, на хвості, вибачте, Breyerfest дві тисячі двадцять п'ять срібним намальовано, дуже гарний. Прям я не очікувала, що він буде настільки симпатичний. І він їде до свого брата. Полежиш. Переходимо до третього спешл рану. І це хто? YOLO. YOLO. <laughs> Звучить смішно, але це абревіатура англійської мови, яка означає You only live once, що перекладається як ти живеш лише одного разу. І це Тінкер. Мов Тінкера. І він сіренький. Це у нас не варіація, а це його звичайна версія. І це добре, бо у нас є ще й варіація. Але ми подивимося на неї пізніше. Ну, як пізніше, коли випаде, тоді й подивимося. Ой, який він класний. І ось. Ого, він такий величезний. Мене просто... Я не пам'ятаю. Ні, у мене не було ніколи Тінкеру, я його не тримала в руках. Ну, типу, в коробці він був, але ось так я його в руках ще не тримала. І знаєте що? Він chalky. Якщо хтось не знає, що таке chalky, це коли на основу наносять білу фарбу. Тобто воно не пофарбовано просто по чистому пластику, а під цією фарбою є ще отакий білий ґрунт. І тому ці коні виглядають, як на мене, трошки симпатичніше, тому що, по-перше, вони не жовтіють через те, що вони зверху пофарбовані. А по-друге, не знаю, як на мене, то кольори виглядають ніби трохи яскравішими. Отож, він такий сіренький і в яблучко, як ви бачите. Ось подивіться на його яблучко. І у нього дуже класні щітки. Вони такі білі, <laughs> просто, не знаю, ось чомусь мені дуже вони подобаються, саме його щітки. Ось такі копитця. Не дуже рівненькі, але вони пофарбовані. Така мордочка. До речі, у нього також карі очі. Ось така проточинка і носик. Такі дуже-дуже гарні яблучка. У нього шикарний просто колір. Дуже гарно пофарбований. Просто десять із десяти. І, звичайно, у нас тут написано також Breyerfest срібним.
Дуже класно. От прям рекомендую. Він в руках набагато краще виглядає, ніж на картинці. Я просто в захваті від нього, такий хвостик. Всім рекомендую. Ти йдеш до Сільвера Сільвера і солового чувака. Хто далі? Давайте, напевно, я не знаю, хто це. Мені здається, це його варіація. Варіація YOLO, бо вона була без пакету. Отож, це голографічна варіація YOLO. Наскільки ж цієї... А, звісно, треба зняти пакетика. Фух, дивіться. Він точно такого ж голографічного кольору, сірого, як і Уфінгтон, якщо ви пам'ятаєте, точніше його варіація. І він просто точно такий же, але єдине, що це Тінкер, а не ахалтекінець. І він ось такий. Він трошки відрізняється, до речі, бо у нього немає проточини. Він просто такий сірий і на гриві, і на хвості, і на ніжках ось таке чорне. Ну, це декоративна масть, звичайно, тому очі у нього, мені здається, просто чорні, але він дуже гарно переливається. На сонці, я гадаю, буде ще красивіше. Але навіть отак я бачу цей веселковий колір. Ось. І що у нас на животику? Breyerfest, але чорним. Щоб було видно. Дуже гарний, прям дуже. І він глянцевий, до речі. На відміну від його сірого брата. Ну, він теж сірий, <laughs> просто що декорашка. Ось такий шикарний. Хоча здалеку навіть здається, що він не декоративний, а що це просто така вороно-чала масть. І ти теж ідеш до хлопців. До речі, це у нас все хлопці, ні одної дівчини. Хто це у нас? Бо я забула, якщо чесно. Другий кінь, який був без а, пакетику. І це сюрприз! Це другий сюрприз, але сірий. Глянцевий і сірий. Щось багато сірих у нас сьогодні. Шух. Так. Ось, дивіться. Він також шикарний, але він не чалки, на відміну від Тінкера. Зараз я знайду його підставку. Ага. Вже злякалася, що її немає. Ось наш хлопчик. Це також хлопчик, ні одної кобили. Ось дивіться, які у нього гарні яблучка. Мені, до речі, оцей сірий просто теж неймовірно сподобався. Зазвичай у Бреєрів сірий, він такий, знаєте, трошки з зеленуватістю. А цей прям такий сірий-сірий. Особливо от яблука, вони його настільки красять. Подивіться, які вони класні. Дуже гарні. І у нього також отакі карі очі. Майже у всіх карі очі, до речі.
Дуже красивий. І в нього спина така прям темна-темна. І в нього також срібний напис Breyerfest. Такий хлопчик. І така маленька, до речі, проточинка на носику. Путю-тю. <laughs> Давайте ми його поставимо обережно. Це у нас коней сьогодні. Цілий табун. Чому всі сірі? Не падай. Не падай. Отак. І в нас залишилось всього лише три, якщо я не помиляюся, коні. Тому що, ну, реально, їх багато, тому я не дуже зупиняюся. А, і це, вибачте, я забула прочитати. А, це теж сюрприз. Третій сюрприз. О, і це в нас чалий. Ворона чалий. У нас сьогодні, до речі, чотири сюрпризи буде. Прям багато. Мені треба, щоб швидше записувати огляди, щоб було жарко в кімнаті. <laughs> Тоді я хочу пошвидше закінчити. Так. І це у нас отакий. Ой, щось він кланяється трошки. Вороночалий. Він дуже гарний. Оце прям одна з найкращих чалих робіт від Breyer. У нього оці крайні частини прям чорні-чорні. Мені дуже подобається, як вони це зробили. І, до речі, цей чорний він матовий, бо, знаєте, Breyer використовує таку чорну фарбу, яка виглядає майже глянцевою, а ця вона прям така матова. Не знаю, можливо, це якась інша. І дуже подобається ця чалість. Просто неймовірно гарний. Як і всі інші, до речі. Ось дивіться, яка. Ніби його борошном посипали трошки сірим. І у нього також карі очки. І ось така проточинка. Доволі велика, до речі. Така. Трошки схожий на Тотіласа, <laughs> але кого зверху трохи присипали цукровою пудрою. Бачите, як звичайний білий колір, градієнт його, змінює коня. Реально, у нас сьогодні так багато всіляких варіацій чорно-білого і сірого. І у нас залишилося всього лише два коня. І це модель Let the Good Times Roll. Давайте почнуться гарні часи. Дуже актуально. Підтримую цю ідею. Нарешті хтось інший, крім Тотіласа. Це галопуючий Вармблад. Це його звичайна версія. Його варіація виглядає не дуже, ну як, для мене не дуже. Бо оригінал його, він з розпущеною довгою гривою, яку ви зараз побачите, і він глянцевий, а його варіація, по-перше, вона матова, що вже робить його трошки простіше. А ще він лисий. Він там бритий, з бритою гривою і бритим хвостом. Ну, не бритим, а таким трошечки підрізаним. Так, і тут попереду. Ось він, тільки я зараз поставлю на підставку, бо без неї він взагалі не стоїть.
Та-да! Дивіться, який він класний. У нього неймовірний колір. Це я, яка каже, що не любить буланих, вже другого коня собі купляю в колекцію. Це вже другий буланий Апалуза, до речі. Перший це Адоніс, але він матовий, і другий це оцей. Ці плями – це щось з чимось. Я хочу потиснути руку дизайнеру масті, бо, по-перше, я обожнюю Апалуз, але у Breyer не всі вони виходять гарно, чесно. Але цей, він шикарний. От скажіть, що він не шикарний. І глянець тут настільки в тему, ось серйозно, він настільки йому пасує, що без глянцю він мені вже сприймається як зовсім інша модель. О, до речі, я помітила, що у нього на грудях є така велика ціла пляма. Давайте подивимося на його мордочку. Теж карі очки. Що ж у нас всі з карими очима? І тут такі плямки простежуються. Одна його така а, зірочка, а тут, бачите, маленький проміжок між плямками. І тут також. Я вже не знаю, скільки разів сказала це, але вони всі реально неймовірно гарні. Це мій вже другий Warmblood. Перший це хто у нас був? Twilight Terror, а це йому буде брат його. І в нас залишився останній. І це сюрприз, але це незвичайний сюрприз. Це декоративний сюрприз. Зазвичай у сюрпризі є лише один, ну, максимум два декоративні варіанти. Але чому їх два? Може бути, тому що один може бути матовим, а інший глянцевим. А так зазвичай на весь тираж сюрпризу лише одна декоративна масть. І зараз ви побачите, яка у нас була в цьому році. Вжух! Це ось такий блакитний жеребець. Точніше, він навіть не блакитний, він такий рожево-бусково-блакитний. Сподіваюся, вона не зламається. Ось він. Дивіться, який він красунчик. Він сам блакитний, але зверху, якщо ви можете побачити, тут таке рожеве напилення, і це його робить таким бусковим, чи що. А на оцих крайніх точках він залишається блакитним, але ось його тулуб і спина, і круп, вони неймовірно ніжного кольору, нагадують якісь літні польові квіти. І він взагалі мені нагадує якусь квіточку. А ця масть називається, ну точніше не масть, а оці відмітини називаються філігрі. І тут вони їх зробили дуже акуратно, бо зазвичай це не отакі а, дуже ретельно промальовані кружечки. Ну, вони тут не промальовані, але тим не менш. А вони виглядають як просто клякси якісь. А тут це прям кружечки. І це мене здивувало, бо я ніколи не бачила такого охайного філігрі. Мені здається, це перший раз, коли я бачу його, і воно мені подобається. Actually подобається. До речі, у нього і хвіст, можливо, ви не помітили, і копита, а також гривка. Вони срібні, але воно йому дуже личить, от серйозно. Як я й казала раніше, не дуже люблю срібний на конях, але Йому оцей ніжний срібний, він дуже личить. Я спершу навіть думала, що це просто білий якийсь, доки не придивилася. Ні, це срібло. Ось. І ще одна цікавинка. У нього фіолетові очі. Так-так, ніякої проточинки в нього немає. Але, як на мене, його основна фішка – це фіолетові очки. Коли воно блікує, то особливо видно. Такий неймовірний хлопчик у нас сьогодні був. Сподіваюсь, він не впаде і оця штука не відламається, бо оці пластикові підставки, вони дуже часто ламаються. А, і не показала його напис Breyerfest. Він у нього також срібненький. Ну що ж, дякую вам всім велике, хто подивився до кінця цю розпаковочку. Можливо, якісь коні вам навіть сподобались, і ви думаєте, чи не купити б мені таких самих. А я з ними усіма прощаюся з вами до нових відео. До побачення!